Это американский рынок.
Валютний ринок, щоб ви розуміли, не настільки, так би мовити, перестрахований, як ринок нерухомості в США, відразу кажу. Тобто, з точки зору валютного ринку, там все не так страшно. Але по-своєму також страшно. Тому що, ну, ви ж бачили оці піки, знаєте? Оці піки, які підняли біткоін, підняли криптовалюту, сильно розігнали очікування, так би мовити, купівельної спроможності США, і частина людей нагріла на цьому руки. Оце все, так би мовити, користувацька поведінка. Вона також сильно впливає на ринок валют. Тому я б не спішила називати це прям піраміда-піраміда. Це, якщо чесно, більше схоже на стадний інстинкт. Оце буде більше грамотніше, хоч і не дуже гарно висловлено. Але тим не менше, це банальний стадний інстинкт. Це коли ви знаєте, що щось там буде рости, і ви почнете масово скуповувати його. От просто масово. Ви не дивитесь ні на які показники економічні, ні на що, як там рухається тренд, яка оцінка компанії. Оце все вам не цікаво. А потім ще розумні люди будуть так казати, да, а чого це дев'яносто відсотків трейдерів пролітає? От я не знаю. А я знаю, бо не читайте, блін, аналітику і не цікавитеся політикою. Я знаю, чого ви пролітаєте. Книжки треба відкривати, народ, найближчі двадцять років буде. Тому що без цього ви не виживете і ви ніяк не виграєте. Але зараз цей масштабний урок зараз вигрібе у нас спочатку Трамп, потім інші диктатори, ну і кінцеві користувачі також. Тому що занадто високі очікування відносно долара. І воно не було розігнано штучно, воно було підкріплено поствоєнною історією США. Після Другої світової війни США, тим не менше, стабільно росли, вони довго росли. Тобто очікування відносно долара, воно не вчора народилося. Ажіотаж відносно біткоїна вчора народився, грубо кажучи, ну, відносно історичної шкали. А ажіотаж відносно долара, він не вчора народився, якщо чесно. Тобто ці історії багато років. Єдине, що скільки б не було років історії, вона не може тривати вічно. Плюс, як я казала, що США – це стабільна західна економіка. І вона грає за певними правилами, а не так, як у нас, розумієте? Але, тим не менше, я думаю, що Трамп не буде в змозі проконтролювати цю пожежу контрольовану. От Трамп виступає, як на мене, за контрольовану пожежу. Він, знаєте, він як хірург. Він сказав, я хочу допомогти США, і якщо треба різати, то я буду різати. Я буду різати соцвиплати, я буду різати зарплати чиновників, кількість чиновників, я буду різати допомогу, так би мовити, емігрантам, Виженуть к бісовій матері, оце все, так би мовити, принцип ножа хірургічного. І Трамп в даному випадку, як хірург, він ріже економіку США для того, щоб її врятувати.